Із планом докорінних перетворень і єдиним кандидатом об'єднані сили націоналістів ідуть цьогоріч на президентські вибори. Деталі цього плану обговоримо із Олегом Тягнибоком, лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора, вітаю товариство.
У цьогорічній президентській кампанії об'єднані сили націоналістів об'єдналися нарешті, тобто ви йдете на вибори не нарізно. У мене до вас таке запитання, скажіть, і обрали єдиного кандидата, а чому Руслан Кошулинський, а не Олег Тягнибок?
Ну, справа в тому, що ви самі, задаючи запитання, дали на нього відповідь, тому що Кошулинський балотується на пост президента не від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він іде як кандидат від Об'єднаних сил націоналістів. Взагалі це є звична європейська практика, якщо координують свої дії різні політичні партії і висовують на пост президента одного кандидата, то зазвичай ним не може бути лідер якоїсь з тих політичних партій, щоб ця партія не домінувала в тому об'єднанні.
Угу.
І така практика є досить частою в цивілізованих європейських країнах. Ну і для нас було дуже важливо, після того, як ми підписали в березні 2017 року маніфест про координацію дій націоналістичних сил, щоб ми на ці президентські вибори висунули кандидата єдиного, щоб ми потім разом ішли одним списком на парламентські вибори, ну і потім в 2020 році на вибори місцеві також разом. І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор, Конгрес українських націоналістів, Організація українських націоналістів, Рух Сі-14, там організація «Тризуб», Дмитро Ярош і інші, от визначилися на цій кандидатурі Руслана Кошулинського. Взагалі це є дуже правильний вибір. Знайшли, як то кажуть, серед нашого націоналістичного середовища достойну людину. Це людина, яка має великий життєвий досвід. Руслан декілька років працював на заробітках за кордоном. Тобто він знає смак отого заробітчанського хліба, він цінує оту людську працю. Руслан має хороший політичний досвід, оскільки він працював і не тільки депутатом місцевих рад, але й народним депутатом України і віце-спікером українського парламенту. А коли був заступником голови Верховної Ради в період Революції Гідності, він себе блискуче просто проявив після втечі Януковича, коли став єдиною найвищою легітимною фігурою в українській державі, і тоді на нього поклали фактично обов'язок провести оце доленосне засідання сесії парламенту, яке він з третьої спроби таки зібрав, вже не знаю, які слова він знайшов, щоб отримати кворум, бо нас тоді «Свободу», «Батьківщини» і «Удар» було тільки 181 депутат.
Так.
Тобто він зумів залучити депутатів, тих, які оточували Януковича, вони прийшли таки на сесію і дали позитивне голосування, яке призвело до зупинення кровопролиття, яке дало легітимну можливість світовим державам визнати нашу революцію як боротьбу за справедливість, а не державний переворот. Бо вони всі говорили, що для них Янукович на той час був легітимно обраним президентом.
І тому потрібно було відповідне рішення парламенту. Кошулинський забезпечив це рішення парламенту. Пізніше, коли в нього завершилося повноваження народного депутата і віце-спікера Верховної Ради України, він отримав повістку і пішов воювати. Він учасник бойових дій, причому не скористався можливістю отримати якусь хорошу посаду в штабі. Ну, з посади віце-спікера ви розумієте, що можна було будь-як влаштуватися. Він пішов безпосередньо солдатом, сержантом, командиром гармати воювати. Руслан Кошулинський є відомою людиною в націоналістичному середовищі. Він є досить авторитетний, він має вже досвід, про який я говорив. Він має особисті риси дуже позитивні. Християнин, сім'янин, твердий, рішучий, українець. Знаєте, як то кажуть, людина, в якої немає зерна неправди за собою. І тому ця кандидатура, вона сьогодні об'єднує націоналістичне середовище і не тільки. Своєю виборчою кампанією Руслан Кошулинський і Об'єднані сили націоналістів вже, ми це бачимо, відчуваємо, залучають прихильників не тільки нашої ідеології. І це є дуже важливо. За Русланом не стоять олігархи. Це теж є надважливо при теперішній ситуації. Тому в цей план докорінних перетворень, ту програму, яку сьогодні пропонує Кошулинський, в основу якраз і лягли наші антиолігархічні пакети, які вже зареєстровані у Верховній Раді України. Фактично, голоси за Кошулинського – це є певна така інвестиція в майбутнє. Це кожен повинен розуміти, тому що зараз є найважніше в тій державі, в якій ми опинилися, а ми живемо в країні, якою реально управляють олігархи, мати політичну волю почати усувати їх від влади і, скажімо так, позбавити їхнього контролю над бізнесом, їхньої монополії, їхньої домінанти. Кошулинський має таку волю, і ті, хто його зараз підтримують, також.
Скажіть, працювали над цією програмою так само спільно?
Звісно, ця програма, по-перше, мала на меті скоординувати наші політичні сили, щоб ми могли задекларувати нашому виборцю, нашим прихильникам нашу спільну ідейність. Розумієте, то є дуже важливо. Коли об'єднуються, координують свої сили різні політичні сили, тут не зовнішній фактор має грати роль. Не просто, знаєте, от що ми з вами там про щось домовилися і все. Має грати роль якраз ідеологічна складова. Дуже важливо було, щоб усі ті, хто підтримують Кошулинського, вони однаково підтримували і всі ці пункти програми. Тому теперішній план докорінних перетворень Руслана Кошулинського – це є і програма захисту українців свободи, і програма наших партнерів Правого сектора і Конгресу українських націоналістів. Це є і наш маніфест, який ми підписували весною 2017 року. Це є і проект нашої конституції, національної конституції, який ми вже раніше представляли. Там є конкретні напрямки, що треба зробити сьогодні для того, щоб, ну, скажімо так, задовільнити потреби українців. А що українці потребують? Основні дві речі – миру але на українських умовах, і там розписані конкретні кроки, що треба для цього зробити, і, звісно, що гідного життя, щоб українці жили не як худоба, як зараз. Найгірший результат в Європі за рівнем соціальної справедливості і економічного розвитку, а просто, щоб українці жили як люди, гідно жили. І там також розписані всі кроки, поетапні кроки, що для того треба, які речі треба для того зреалізувати.
То давайте ми от про ті якісь ключові моменти, з вашого дозволу, і поговоримо. Я би розділила ту програму на таких дві умовних частини. Перша стосується того, що, тобто презентує, скажімо так, результати реформістських рішень за умови запровадження в Україні народовладдя, так, і ліквідації впливу олігархів, так, на владу. І друга частина стосується забезпечення миру, ось, і україноцентризму зовнішній і внутрішній політиці. Правильно я зрозуміла?
Абсолютно вірно. Тобто суть яка? То товариство має це усвідомлювати зараз. Що значить, що Україна є країною олігархів? Це значить, що олігарх – це не є просто багата людина. Олігарх – це є зрощення державної влади, криміналу і великих грошей. От подивіться, як ми живемо і як живуть поляки, чехи, мадяри, німці. Ви бачите, що там все-таки краще живуть, як в нас. Дороги там рівніші, зарплати кращі, соціальні гарантії справедливіші.
Тому наші люди туди і їдуть.
Тому наші люди туди їдуть. Ви що думаєте, там немає багатих людей? Там немає заможних?
Є.
Є, але вони не є олігархами. Там багаті люди справно сплачують податки, вони не уникають оподаткування, вони не пхаються в політику. А якщо пхаються в політику, є певні, скажімо так, обмеження. І, відповідно, крок вліво, крок вправо, вони підпадають під кримінальне переслідування. А що є в Україні? Ми не є дурніші, наші землі не є менш родючішими, ми не є лінивішими, ніж вони, але нами управляють олігархи. Приблизно 10 кланів таких, які у своїй власності мають політиків, у своїй власності мають суди, прокурорів, поліцію. Тобто для олігарха важливо, щоб існувала корупція в державі. Для нього це є позитивне середовище, на якому він може існувати.
Поле для діяльності.
Так, бо інакше без корупції олігарх не зможе діяти. А як він діє? Він визискує з українців, він не має національного обличчя, йому абсолютно байдуже на українські якісь там національні традиції, культуру, мову і нашу історію. Він Україну сприймає лише як територію, з якої можна, грабити. Причому не сплачувати податки, шалено збагачуватися і годувати себе і уникати кримінального переслідування.
Відчувати безкарність.
Для того, відпочивати, безкарність це йому якраз і дає можливість збагачуватися і ті кошти вивозити за кордон. Тому олігарх не тільки особа без національного обличчя, це є той, який формує корупцію, це є той, який є монополістом.
Будучи монополістом, це саме від олігарха залежить високі ціни на житлово-комунальні послуги, низькі зарплати, бо він монополіст в конкретній галузі. Наприклад, в галузі енергопостачання там, і тому такі жахливі тарифи, які сьогодні є, це, власне, те, що олігархи контролюють і є монополістами в тих окремих галузях. Олігарх є ненависник середнього класу, тому що він є представником крупного кримінального капіталу, а середній клас, тобто дрібний і середній бізнес, є його конкурентом. І насправді олігархія знищила середній клас. Якщо в тій самій Європі, про яку я говорив, середнім класом є 50-60, а, наприклад, в Данії 80% від працюючого населення, то в Україні 4%. І от, власне, тому в нас такий рівень життя, тому наші люди не дурні, не ліниві, але живуть набагато гірше, ніж в тій самій Європі. Отже, висновок який? Для того, щоб в нас запрацювала економіка, для того, щоб в нас пішла конкуренція в бізнесі, а конкуренція дасть розвиток економіки, для того, щоб в нас появився середній клас, для того, щоб в нас не було монополістів, нам потрібно позбавити отого впливу олігархів на владу і на бізнес. Бо що вони роблять? Вони купують сьогодні політиків. Політики, потім, ставши президентами за гроші олігархів або депутатами за гроші олігархів, вони ж не будуть відпрацьовувати людям, які за них голосували. Вони будуть потім віддавати належне тим, хто, скажімо, їх профінансував. І ви це маєте розуміти, що якщо ви обираєте або олігарха, або служку олігарха, ви завтра отримаєте такий результат, що цей політик буде віддавати олігархові, а віддавати він буде голосуванням за відповідні закони, які вигідні не для середнього класу і для простого українця, для того, хто за них голосував, а які вигідні олігархові, представнику крупного кримінального капіталу. Вони будуть укази такі підписувати, які дадуть можливість уникати олігархові від оподаткування. Тому вся ця програма якраз пронизана тими конкретними законопроектами, які позбавлять контролю олігархів над владою і їхнього впливу безпосередньо на бізнес. Крім того, що роблять зараз олігархи? Вони, ви ж розумієте, одні олігархи при владі, інші олігархи або їхні служки борються за владу. І всі вони разом є проти української нації, української держави. Так вони маніпулюють свідомістю українців. І, до речі, це є одна з таких дуже трагічних сторінок теперішньої виборчої кампанії. Хоча це не тільки зараз проявлялося. Олігархи через контрольовані соціологічні служби, через контрольовані засоби масової інформації вже наперед вклали багатьом українцям в голову, що вони приречені голосувати за менше зло.
Оце є така технологія, щоб ви розуміли, голосувати за кращого з гірших, замість того, щоб просто проголосувати за кращого, це є олігархічна технологія задурманювання мізків українців. І в результаті ще вибори не почалися, а нам вже розказували, який буде другий тур. Причому люди в то вірили. І люди казали, я не буду голосувати за ніби свого, за того, кого я облюбував, той такий, який як я. Я буду голосувати за якогось умовного переможця, тому що їм зазумбували, що переможе якийсь отой, щоб не пройшов інший. Або я буду голосувати от за менше зло. Теорія з меншого зла – це є велика проблема. Бо сьогодні, і не тільки сьогодні, і вчора, і завтра, як ви будете, люди добрі, голосувати постійно за менше зло, ви мало того, що позбавите можливості ваших дітей і ваших внуків бачити перспективу в українській державі, те, про що ви на початках говорили. Наш український юнак або юнка, який вчиться в виші, він приходить додому, він слухає, що вдома його зомбують тим, що треба голосувати за менше зло, він тоді не бачить перспективи і втікає на захід. На заході його там особливо ніхто не чекає. Де та дитина поїде? Де українці їдуть? Що, в Польщу трускавки збирати, чи в Іспанію мандаринки, чи даруйте італійським старикам задниці підтирати? Оце люди з вищими освітами їдуть, або вони хочуть заробити. Бо в нас молода людина хоче мати пару копійок на каву, на якесь морозиво для своєї дівчини, а він не бачить тої перспективи, бо він вже є, він бачить своїх батьків і дідів, які вже є зазомбовані отим меншим злом. Один мудрий чоловік сказав таку річ, що коли ти кожен раз голосуєш за менше зло, ти його підгодовуєш, то зло, робиш його все більшим і більшим, і врешті-решт то зло стане великим, і воно тебе з'їсть. Тому треба голосувати за такого, як ти, за подібного собі. Голосувати за того, хто, як то кажуть, кров від крові, плоть від плоті, такий, як ти. От такого кандидата ми пропонуємо, Руслана Кошулинського, який відповідає абсолютно всім критеріям, який би українець міг бачити, якого би міг бачити президента. Кажу, і людина із досвідом, і людина, яка вже і працювала, і знає, що робити, має конкретну програму, не зв'язаний з олігархами. Він буде чудовим головнокомандувачем, тому що він, воюючи на передовій, він чи не єдиний, до речі, з діючих кандидатів, який з такої високої посади пішов безпосередньо на передову, учасник бойових дій. Він знає смак солдатського хліба, він знає, що їм потрібно, він знає, як це все зробити, організувати. Він чудовий дипломат Кошулинський. В час, коли Руслан був віце-спікером українського парламенту з 12 по 14 роки, він, до речі, очолював україно-польську групу. А ви, напевно, знаєте, які зараз напружені стосунки між Україною і Польщею, яка українофобія є в нашого західного сусіда сьогодні розвинута. І коли Кошулинський був віце-спікером парламенту, то і відповідав за ті стосунки, це були найкращі стосунки між Україною і Польщею в ті часи. От ви розумієте, саме от українець-націоналіст забезпечив. А знаєте чому? Тому що ми націоналісти, ми поважаємо патріотичні почуття кожного, і ми би хотіли, щоб вони поважали наші патріотичні почуття. І в Кошулинського в кабінеті я не раз бачив і польських послів, польських політиків, польських дипломатів. І в нього в кабінеті завжди висів пам'ятник Бандері, Шухевичу, там, Коновальцю, червоно-чорний прапор стояв разом з синьо-жовтим. І не було реакції ніякої в поляків. Вони з повагою ставилися до Кошулинського як до носія тої ідеї, ідеї от україноцентризму.
Тобто ви вважаєте, пане Олеже, так, от власне, то ви вважаєте, що Європа може сприйняти наш україноцентризм?
Так. Європа аплодувати буде нам, тому що Європу зараз, і не тільки Європу, але й Америку, зараз дратує інше, зараз дратує те, що Україна погрузла в корупційних скандалах. Що ті навіть позитиви, які вони нам хотіли і вони нам пропонували, особливо після Революції Гідності, вони перетворилися просто в заробляння для отих чинуш, для тих мародерів під час війни. І це є принизливо, коли в Україні таке відбувається. Сьогодні, на жаль, міжнародна політика України взагалі не є в порядку денному великих держав світу. От подивіться.
Так, на жаль, нам нині більше вказують, аніж дослухаються до нас, не сприймають як партнера.
Ну так це є несправедливо, правильно. Мюнхенська конференція місяць тому назад відбувалася. Про Україну практично не згадували, хоча ми ведемо війну. Трамп 2 місяці тому назад мав річний звіт перед Конгресом. Ні слова про Україну, про все сказав. І про Сірію, і про Венесуелу, про Мексику, про Європу, про Україну ні слова. Це сигнал, дуже небезпечний сигнал сьогодні для України. Руслан є природньо, Кошулинський є природнім хорошим дипломатом. Він володіє англійською мовою. Це людина, яка буде просто чудовим президентом. От я, шановне товариство, хочу сказати вам, що от немає тих рис, які би ви собі уявили, які би мав би володіти президент, якими не володіє Кошулинський. Це є правильний чоловік. І просто не треба боятися за нього проголосувати. Не треба слухати то, що вам нав'язують, що він непрохідний. А хто прохідний? Звідки ти знаєш, хто прохідний? Ясно, якщо ти не будеш голосувати, то він не буде прохідний.
Ну, це теж свого роду маніпуляція.
Правильно, я говорю, що маніпуляція соціологічними опитуваннями, це є, над нею працюють цілі інститути. Це є фактично витвір теперішньої олігархії, бо тільки завдяки маніпуляції вони отримують можливість залишитися при владі. От в 2012 році, згадайте, «Свобода» йшла в парламент, Нам всі соціологічні фірми намалювали 3% за тиждень до виборів.
Було.
Сказали, свобода не пройде. Ми набрали 10,5. А як ви думаєте, скільки відсотків людей хотіли за нас проголосувати, але не проголосували через те, що подумали, що ми не пройдемо, бо їм нав'язали ту думку. Так що, люди добрі, треба розривати оце коло безвиході, в якому, на превеликий жаль, ми сьогодні, українці, опинилися, не піддаватися на підкупи, на маніпуляції, на фальсифікації, бо це є не заради навіть себе, а заради наших дітей і внуків. Ми ж хочемо, щоб наша держава була іншою. Ми хочемо справедливості, ми хочемо просто по-людськи, не як худоба, а як нормальні цивілізовані люди жити. І це можуть зробити сьогодні націоналісти. І ці вибори ви сприймаєте не тільки як вибори президентські, бо в нас парламентсько-президентська республіка, ці вибори так само треба сприймати, як і, скажімо, в контексті наступних парламентських виборів. Голос за Кошулинського сьогодні – це є голос за націоналістів, за свободу на наступних парламентських виборах. Це дуже важливий момент. Не бійтеся вкласти інвестицію у ваших дітей і у ваших внуків, сьогодні голосуючи і підтримуючи націоналістів. Тому що саме ми зможемо забезпечити для вас гідне життя і мир на українських умовах. І це абсолютно очевидно.
Пане Олеже, ми завершуємо наш ефір. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був у нашому ефірі. Дякую усім, хто нас чув, слухав. Голосуйте свідомо і до побачення.